Ознаки втрати нейтральності будь-якого медіатора, а у тому числі трудового медіатора. І що саме в трудовій медіації дуже сильно впливає і підбурює цю втрату нейтральності медіатора. Давайте розглядати. Перше, що може зробити медіатор, це емоційно включитися на бік однієї із сторони. Отже, він може втратити свою нейтральність на емоційному рівні. Це відбувається в будь-якій медіації або може відбуватися в будь-якій медіації, але в трудовій медіації є свої проблеми, додаткові проблеми. Чому? Нагадаю, що трудова медіація, навіть якщо це індивідуальний трудовий спір, включає дисбаланс сторін. Отже, медіатор одразу бачить або ієрархічний дисбаланс сторін, коли з одного боку є керівник, а з іншого працівник, або навіть якщо це горизонтальний спір, коли це працівники одного рівня між собою потрапили в спір, або в них виникне конфлікт. Дуже часто це емоційно забарвлено через те, що стосується роботи, а всі робочі стосунки і питання дуже-дуже сильно перегукуються з кожним з нас, тому що кожен із нас будь-коли вже був працівником або за наймом, або як особа, яка проводить індивідуальну чи професійну діяльність і працює з клієнтами. Ми всі були в позиції, коли ми відчували на собі якісь конфлікти або з клієнтами, або з нашими колегами. Отже, в трудовій медіації емоційне забарвлення більш природнє, ніж в будь-якій медіації. Наприклад, коли ми ведемо медіацію сімейну, але самі ніколи не були в розлученні, або коли ми ведемо шкільну медіацію, і зараз ми вже не пригадуємо, які ми були в школі, то в трудовій медіації оця емоційна складова завжди дуже яскраво відбивається з нашими щоденними якимось ситуаціями у житті. Отже, втратити емоційну нейтральність медіатора в трудовій медіації набагато легше, на жаль, ніж в будь-якій іншій медіації. Також є у нас ще втрата медіації на ментальному рівні. Що це означає? Це коли медіатор приймає якесь судження щодо сторін, або щодо їх вимог, або щодо їх потреб. Ну, наприклад, він може зіткнутися з тим, що якась людина хоче звільнитися з компанії і отримати великі виплати. Ми не знаємо, що там за ситуація, як вона складалася, чому саме такі є інтереси особи отримати великі виплати, але компанія каже, що вона не буде давати ці виплати, вона згодна робити виплати лише на рівні встановленому законодавством. І тут у сторін можуть бути різні розуміння, що ж саме встановлено законодавством і як це законодавство можна трактувати. Іноді особа, працівник, яка вимагає такі великі виплати, навіть може вдатися до шантажу, хоча в цей момент вона навіть не буде підозрювати, що її поведінка схожа на шантаж. Вона може казати, в мене дуже багато знань щодо того, як відбувається у вас бізнес. Якщо ви мені не виплатите, я піду до ваших конкурентів працювати і поділюся з ними цією інформацією. Якщо з цією людиною не було заздалегідь підписано угоди про нерозкриття конфіденційних умов, або якщо компанія неправильно визначила конфіденційні документи, не встановила, не закріпила їх наказами або якимись іншими нормативними локальними актами, дійсно може бути такий спір, що людина має право це робити навіть за законодавством через недостатню врегульованість цього процесу на виробництві. І тоді роботодавець або керівник попадає в неприємну ситуацію. І медіатор, який спостерігає цей спір, на ментальному рівні може прийняти судження, що цей працівник негарно себе поводить і він шантажує. Навіть може сказати, це схоже мені на шантаж, або в присутності медіатора роботодавець каже, що ти мене шантажуєш, це шантаж, це вже схоже на шахрайство і так далі. І медіатор в цей момент може погодитися, що так, він також думає, що це схоже на шантаж. І оце буде втрата нейтральності медіатора. І знову ж таки, через те, що трудові спори дуже сильно нагадують життя самого медіатора, тому що ми з вами точно були багато разів в спорах і конфліктах, які відбуваються в нашому просторі роботи, нам відгукується дуже сильно поведінка сторін, і на ментальному рівні дуже легко втратити нейтральність. Третій вид втрати нейтральності – це втрата нейтральності на рівні дій, усвідомлених чи неусвідомлених. Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили про основи медіації і вчилися на моїх курсах базовим навичкам, ми говорили, що на початку, коли медіатор проводить медіації, особливо не в онлайн режимі, як зараз багато-багато хто робить після ковіду, який навчив нас користуватися онлайном, а в прямому режимі, в офлайновому, ми казали, що медіатор має поставити правильно меблі для того, щоб сидіти на однаковому, навіть на однакових дистанціях з сторонами, для того, щоб підкреслити цю нейтральність, що правильно треба поставити Якщо стіл не круглий, а якщо він якийсь там довгий чи широкий. Тобто ми це з вами чому так дуже сильно розглядали? Тому що на рівні дій не може бути втрата нейтральності. Наприклад, у нас є працівник, який відчуває себе дуже невпевнено, у нас є дисбаланс сторін, є директор, який тисне, навіть тим, що він директор, він так завжди звик був директором бути, і він так розмовляє зі своїм підлеглим, і підлеглому стало жарко, він захотів пити, на столі стоїть вода, і медіатор пропонує воду, наливає воду одній особі і не пропонує воду іншій особі. Ну, тому що ця людина точно нервується, і медіатор бачить, що їй зараз було б добре випити декілька ковтків води для того, щоб поновити свою емоційну рівновагу. Але він бачить, що директор абсолютно окей, він себе почуває впевнено, і він точно зараз не нервує, і тому йому воду можна не пропонувати. Але це, як досвідчений медіатор буде знати, це не можна робити таким чином. В цьому випадку медіатор на рівні дії має запропонувати воду обом сторонам, навіть якщо одна сторона у явному вигляді потребує цієї води, а інша начебто ні. Але медіатор запропонує і налє воду в обидва стакани, запропонувавши обом присутнім. І це і є буде збереження нейтральності на рівні дій або втрата нейтральності на рівні дій. Також може бути втрата нейтральності на рівні домислів. Ну, що таке домисли? Це коли медіатор ні в чому не впевнений ще з вирішення конфлікту, але в нього така думка з'являється: я знаю як. Я знаю, як це я вирішив, або я пам'ятаю, як це вирішив я в конфлікті, який був дуже схожий. Знову ж таки, особливість трудової медіації полягає саме в тому, що ми завжди попадаємо в схожі для нас моменти, як медіатори, які слухають сторони. Ну, дуже часто там, я, скажімо, не знаю відсотків схожості цих конфліктів, але я з власного досвіду знаю, що дуже часто мені перегукуються конфлікти, я їх вже чула в інших варіантах або навіть бачила в своєму оточенні в різні періоди свого життя. Отож, я знаю як є також втратою нейтральності, тому що як тільки медіатор прийме рішення, що він знає як, він усвідомлено чи неусвідомлено буде підштовхувати сторони до вирішення конфлікту саме таким чином. Як він це може робити? Ну, запитаннями. А не думали ви про те, що? І далі він буде викладати свою думку. І це вже буде не гіпотетичне запитання. Ми з вами вчили в основах, пам'ятаєте, в базових навичках медіатора у нас була розмова про види запитань, і ми вчилися задавати гіпотетичні запитання. Але навіть такі запитання можна задавати неправильно, і тоді це не гіпотетичне запитання, а наштовхування, підштовхування сторони до певних думок. Втратити нейтральність можна і на рівні ставлення до кейсу. Маю схожий власний досвід. Я вже трішечки про це сказала. Це коли мені відгукується власний досвід життя. І мені здається, що тоді в іншому випадку це міг бути мій кейс або кейс моїх клієнтів в іншій медіації. І тоді це було дуже вдалим рішенням. І я знову ж таки усвідомлено чи не усвідомлено можу підштовхувати сторони в це вирішення конфлікту саме таким чином. І це також буде втрата нейтральності. Тут мене часто запитують: Анна, а що в цьому поганого, якщо я маю гарну ідею, ну чому я не можу поділитися цією ідеєю з сторонами? Відповідь тут дуже проста. Лише сторони знають, які в них є справжні, приховані від нас або вже розказані нам інтереси і потреби. І я на власному досвіді багато разів переконалася, що дуже часто в схожих ситуаціях потреби людей, які попали в ці схожі ситуації, дуже відрізняються. Наприклад, був такий випадок, коли одна з учениць, яка у нас проходила курси медіації, потім працювала медіаторами, розказувала, що до неї прийшла жінка і чоловік, які були вже розлучені, і була дитина, яка досягала певного віку, і жінка хотіла не просто від колишнього чоловіка якоїсь допомоги грошової, вона хотіла, щоб він відмовився від батьківських прав, щоб позбавити його батьківських прав і записати на свого поточного чоловіка право як батька дитини. І медіатор вирішила, що жінка це хоче зробити через те, щоб отримати певні вигоди для своєї дитини. І це стосувалося загального рівня доходів сім'ї, як вираховувався дохід сім'ї і допомога батька, враховувалася чи не враховувалася. І вона намагалася допомогти жінці вирішити цей спір на користь жінці, тому що їй було абсолютно очевидно, що колишній чоловік не хоче допомагати грошима, а так дитина отримає якусь соціальну допомогу, попаде в спеціальну групу дітей і зможе щось мати додатково. І вона вважала, медіатор вважала в цей час, що вона дійсно вирішить спір дуже конкретно і дуже скоро. Але коли вона згадала про ознаки нейтральності медіатора і критерії оцінки втрати власної нейтральності, вона схаменулася і сказала: ні, я не буду зараз це так робити, я проведу дослідження так, як нас вчили, і залишуся нейтральною, і буду дійсно розпитувати сторони про їх інтереси та потреби. І коли вона почала робити дослідження цього спору, вона вийшла на те, що абсолютно інші мотиви були у жінки, і коли колишній чоловік розказав про свої мотиви, чому він не хотів втрачати батьківські права, вона раптом, ця жінка, зрозуміла, що дійсно дитина втратить набагато більше, якщо мама буде вимагати відмову батька від батьківських прав. І спір в цій медіації закінчився абсолютно іншим рішенням, не таким, як медіатор думала на початку, що це буде дуже швидко і дуже просто і дуже правильно. Це був приклад сімейної медіації, але такі ж самі випадки бувають і в трудовій медіації, навіть набагато частіше, особливо коли спір іде про звільнення і про те, як це звільнення буде відбуватися. Іноді нам здається, що працівник хоче отримати більше грошей, і він вимагає великі відступні, якісь виплати додаткові, але індивідуальні зустрічі з сторонами показують нам, що людина хоче вибачення перед собою. Вона вважає, що компанія або керівник був дуже неправий на якомусь етапі роботи, і її принизили або принизили перед усім колективом, і тепер вона хоче, щоб керівник визнав те, що був неправий, і якимось чином перед всім колективом поновив оце відчуття гідності працівника, і якщо це відбувалося, то людина відмовлялася від будь-яких грошових виплат. І це дуже часто зустрічається в трудовій медіації. Це є особливість стосунків в трудовій медіації. Нам здається, що емоції сторін дуже сильно виявляються в сімейній медіації, так от в трудовій медіації ми бачимо, що відчуття пошкодженої гідності або образи навіть сильніше впливає на вимоги сторін, тому що там відчуття оцієї дисбалансу цього сторін навіть сильніший.